Поки більшість клубів УПЛ вже думками у зимовій відпустці, автобус Шахтаря востаннє у цьому році бере курс на Європу. У середу у Португалії визначиться подальша єврокубкова доля гірників. Розклади сил дуже прості: перемога над Порту, квиток у Лігу чемпіонів, поразка, виліт у Лігу Європи. Усім вітання! Ви на каналі Латераль. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео та підпишіться, аби наш проект ще швидше розвивався. Ну і давайте говорити, де гратиме український чемпіон навесні наступного року. Оцінюючи шанси Шахтаря на Євровесну, останнім часом натрапляв на популярну в українському спортивному просторі думку. Мовляв, для чого їм ця Ліга чемпіонів? З таким складом та такою грою там нічого ловити. Краще піти в Лігу Європи і вже там наробити галасу. Але, по правді кажучи, в Лізі Європи суперники будуть, якщо й менш статусні, то однаково солідніші за нинішній Шахтар. Український футбол переживає чи не найбільшу свою кризу, і ви всі про це знаєте. І навіть якщо в 1/16 фіналу нам випаде хтось прохідний, то вже в 1/8 теоретично варто чекати на умовний Брайтон, Ліверпуль, Рому, Байер чи Аталанту. Ну і для Палкіна та компанії грошовий стимул грати навесні у Лізі чемпіонів буде значно вищим, ніж у Лізі Європи. До прикладу, у минулому сезоні учасник 1/8 ЛЧ отримував 9,5 мільйонів євро. А от за вихід в 1/8 Ліги Європи платили всього 1,2 мільйона. Тобто суто фінансово вибір очевидний, і це я вже не кажу про престиж для команди від участі в плей-офф Ліги чемпіонів. Плюс додаткова реклама для своїх гравців і банальний виторг від квитків на матч з умовною Баварією чи Ман-Сіті. Але цікаво почути і вашу думку з цього приводу, де Шахтар доб'ється кращого результату. Напишіть у коментарях. А ще закликаю доєднатися до Латераля у Telegram. У нас один із найбільших україномовних каналів про футбол, вже більше 40 тисяч підписників. Ми цілодобово публікуємо актуальну інфу з футбольного світу. Приєднуйтесь, друзі. Майбутнє Шахтаря у середу залежатиме від них самих. Потрібно перемагати Порту, найскладнішого з усіх португальських суперників. 7 матчів і жодної перемоги. Гірники не могли обіграти драконів ні в далеких 80-х, ні тим паче десятиліття тому із зірковими бразильцями у складі. Виглядає як справжнє прокляття. Найкращий результат на Ештадіо де Драгау – нічия 1-1 на груповій стадії 2014 року. І такий рахунок цього разу повністю влаштує Порту. У нічийний сценарій гри вірить одне з найстаріших видань Португалії – Діаріу де Нотішас, газета, що почала виходити у світ ще у далекому 1864-му. На хвилинку, 3 роки до цього в Російській імперії ще існувало кріпосне право. Хоча воно і зараз там існує. Шахтар після відставки Ван Левена та з приходом Маріно Пушича непогано ожив в плані психології. В команди нарешті з'явилася якась ідея, структура гри та налагодились справи у захисті. До прикладу, в 7 з 9 матчів Пушича на чолі гірників його команда не пропускала. Двічі поспіль це ставалося у Лізі чемпіонів.
Я особисто навіть не пригадую, коли гірники демонстрували таку надійність у захисті. А якщо говорити про склад, то тут у Пушича особливих проблем немає. Травмованого Коноплю легко замінить на бровці Гочолеїшвілі, а втрата Чигринського по суті ніяка не втрата, він далекий від основи. Прогнозуючи стартовий склад, я б зупинився на наступних футболістах. Без альтернативи Різник у воротах, на флангах захисту Гочолеїшвілі та Азарові. У центрі пара Матвієнко та Бондар, які незмінно грають разом вже 4 матчі поспіль. І в цих поєдинках Шахтар не пропускав. Центр поля залізобетонно, Степаненко в опорній зоні, Судаков трохи вище. І ще один хавбек або Криськів, або ж Бондаренко, який нарешті набрав непогану форму. І лінія атаки зліва Невертон, чи не єдиний з атакувальних легіонерів, хто хоч якось проявляє себе. А справа Зубков, без перебільшення, лідер атаки нинішнього Шахтаря. І на вістрі Данило Сікан, дубль Антверпену та гол Барселоні додали йому неабиякої впевненості. До речі, щоб ви знали, у цій лізі чемпіонів на рахунку Сікана стільки ж голів, скільки і у Кіліана Мбаппе. І кілька слів про арбітра зустрічі. 39-річний фізрук із Румунії. І це я не перебільшу. Іштван Ковач за професією вчитель фізкультури. Це хороший і досить фартовий для нас арбітр. В 2014 році судив товариський матч України та Молдови у Києві, який ми виграли 1-0. Із Шахтарем двічі перетинався у лізі чемпіонів, і обидва матчі для нас були позитивними. Нічия з Інтером та перемога над Генком. А от Порту за суддівства Ковача в 2020 році вилетів від Байера у Лізі Європи. Тому будемо сподіватися, що Ковач залишиться для нас фартовим або ж принаймні не налажає, як це роблять судді у відповідальних для українських команд матчах. Підсумовуючи тему, особисто я слабо вірю в перспективи Шахтаря на Ештадіо да Драгао. Вирішальні матчі нам завжди важко давалися, що клубам, що збірним. Ми можемо показати сильну та дисципліновану гру, але в певний момент втрата концентрації чи якийсь інший фактор, як от помилка арбітра, вставляють палки в колеса. Але це саме той випадок, коли б я дуже хотів помилитись. Шахтар Пушича грає у сміливу гру та заслуговує вперше в історії обіграти Порту. Ну і завдяки цьому вийти в плей-офф Ліги чемпіонів, звісно. Буде цікаво почитати і ваші думки з приводу матчу. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на Латераль та залишайтесь з нами. Побачимось.